Привіт! Мене звати Пепілота Довгапанчоха. Я дуже люблю пригоди. Але чомусь зі мною трапляються жахливі речі, які нікому не подобаються. Ех, я живу зовсім сама. Без мами, без тата. Але це має свої переваги. Ніхто не з- не зве тебе додому у розгар гри, не заставляє пити рибячий жир, коли хочеться їсти цукерки. В мене мама була, але вона померла, коли я була зовсім крихітною дитинкою. Я знаю, вона дивиться на мене через малесеньку діреньку на небі. Я кожен день машу їй рукою. Не бійся, мамо, все добре. Тато був капітаном дальнього плавання. Під час великого шторму хвиля змила його, і він потрапив на безлюдний острів і став там африканським королем. Коли я до нього повернуся, я стану африканською принцесою. Кожен день буду ходити в золотій короні. Я мрію побувати в Єгипті, Індії, Африці, Китаї. Буду ходити на руках. Все, треба збиратися і поспішати. Мене ж батько чекає.